Доброго дня, шановне панство! Як завжди, з вами я, Павло Загоруй, на своєму каналі. Хочу вас сьогодні познайомити з таким невеличким гибочним станочком, дуже простеньке, зроблене своїми руками. І за його допомогою от виключили світло, чим зайнятися. Ми виготовляємо ось такі запчастинки. Чому підложую планочку? Тому що заготовка ця пруток вісім міліметрів, а можна гнути на ньому, підложити тоншу десять міліметрів, можна і дванадцять міліметрів. Станочок цей з роботою справляється прекрасно, і всього за якихось двадцять-тридцять секунд ви маєте ось таку запчастинку без зварювання, не прослаблюєте метал. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал.